Номер триста сорок п'ять. На рисунку двісті тридцять вісім пряма Б С паралельна прямій М К, відрізок Б К дорівнює К Е, відрізок С К дорівнює К Д. Довести, що пряма А Д паралельна прямій М К. Запишемо дано. Б С паралельно М К, Б К дорівнює К Е, С К дорівнює К Д. Довести, що пряма А Д паралельна М К. Доведення. За умовою нам відомо, що Б С і М К паралельне. Отже, за, за властивістю паралельності прямих кут С Б К дорівнює куту Б К М як внутрішні різносторонні. Це перший крок. Отже, Б С паралельно М К, Б К січна, то за властивістю паралельності прямих кут С Б К дорівнює куту Б К М як різносторонні. Перше. Друге. Розглянемо трикутники Б С К і трикутник Д К Е, в яких уже за умовою дві пари сторін рівні, а кут Б К С дорівнює куту Д К Е як вертикальні. Використаємо це і доведемо рівність цих трикутників. Отже, Б К дорівнює К Е, С К дорівнює К Д, кут Б К С дорівнює куту Д К Е як вертикальні. Звідси слідує, що трикутник Б К С дорівнює трикутнику Е К Д за першою ознакою сторона, кут, сторона. А з рівності трикутників слідує, що кут С Б К С Б К дорівнює куту Д Е К, дорівнює куту Д Е К. А ці кути є різносторонні при прямих Б С А Е і січній Б Е, то за ознакою Б С пряма паралельна прямій А Е. За умовою нам відомо, що Б С паралельно М К, то за ознакою, якщо дві прямі паралельні третій, паралельні між собою, М К паралельно А Д, що й треба було довести в даній задачі. Номер триста сорок вісім. На рисунку двісті сорок А Б паралельно Д Е. Довести, що кут Б С Д дорівнює сумі кута А Б С і С Д Е. Для того, щоб виконати доведення в даній задачі, зробимо деяку добудову. Проведемо через точку С пряму паралельну А Б, ну і відповідно Д Е. Ну і використаємо дані елементи. На ній позначимо точку К і відповідно точку М. Запишемо дано. А Б паралельно Д Е. Треба довести, що кут Б С Д дорівнює кут А Б С плюс кут С Д Е. Доведення. Проведемо через точку С пряму М К паралельно А Б. Ну, а якщо М К паралельно А Б, а А Б паралельно Д Е, то за ознакою М К також паралельно Д Е. Ну і використаємо це в задачі. Якщо прямі А Б і М К паралельні, то кут А Б С дорівнює куту Б С М як внутрішні різносторонні. Запишемо це. А Б паралельно М К, Б С січна, то за властивістю паралельності прямих кут А Б С дорівнює куту Б С М як різносторонні. Відповідно, якщо пряма Д Е паралельна М К, то кут С Д Е дорівнює куту Д С М, також як внутрішні різносторонні. Запишемо це. Д Е паралельна М К, при цьому Д С січна, то за властивістю паралельності прямих кут С Д Е дорівнює куту Д С М як різносторонні. А за властивістю величини кута кут Б С Д дорівнює сумі кута Б С М і кута Д С М. Замінивши дані кути, ми отримаємо, що кут Б С Д дорівнює сумі кута А Б С і кута С Д Е, що й треба було довести в даній задачі. Номер триста п'ятдесят один. В ньому сказано, що в трикутнику А Б С є бісектриса А Е і С Ф, які перетинаються в точці О. Через точку їхнього перетину проведено пряму паралельно А С, що перетинає сторону А Б в точці М, а сторону Б С в точці К. Треба довести, що М К дорівнює А М плюс С К. Запишемо дано.
Трикутник А Б С, А Е бісектриса кута Б А С. І покажемо на малюнку рівність відповідних кутів, так як А Е є бісектриса. Відповідно, С Ф бісектриса кута А С Б. І також покажемо рівність кутів, утворених при проведенні бісектриси. При цьому А Е перетинає С Ф в точці О, яка належить прямій паралельній А С. Точка М належить А Б, точка К належить Б С. Відповідно, точка О належить прямій М К, яка паралельна А С. Треба довести, що пряма М К дорівнює сумі А М плюс С К. Розглянемо відповідно малюнок, на якому пряма М К паралельна А С, а це дає нам право стверджувати, що кут М О А дорівнює куту О А С як внутрішній різносторонній. Запишемо це. Доведення. М К паралельно А С, а О січна, то за властивістю паралельності прямих кут М О А дорівнює куту О А С. Ці кути є різносторонні. А тепер подивіться, будь ласка, увагу на малюнок, що ми отримали в трикутнику А М О. В трикутнику А М О ми отримали два рівних кута. Це дає нам можливість стверджувати за ознакою, що даний трикутник є рівнобедрений. То кут М А О дорівнює куту М О А, то за ознакою Трикутник А М О рівнобедрений. З чого слідує, що А М дорівнює М О. Також розглянемо, що якщо прямі М К паралельні і А С, але розглянемо січну О С, то за властивістю паралельності прямих кут К О С дорівнює куту О С А. К О С дорівнює куту О С А. Як різносторонні, то кут О С К дорівнює куту С О К, з чого слідує за ознакою, що трикутник О К С рівнобедрений. От того, що він рівнобедрений, слідує, що О К дорівнює К С. А за властивістю вимірювання відрізків, відрізок М К дорівнює М О плюс О К. Замінивши які на відрізки А М і К С, ми отримаємо, що відрізок М К дорівнює А М плюс К С, що й треба було довести в даній задачі.